Доброго дня, друзі! Ви в мене в гостях сьогодні на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми будемо готувати український капусняк. Капусняк, який готувала моя мама, коли я була малою. Але я колись тому капусняку значення не придавала. Тепер я собі згадала про нього і хочу приготувати. Для приготування капусняку мені потрібно солодка капуста 1 кг, 3 картоплини, 2 морквини, зелень, цибульки, морожений кріп маю, маю помідори, там йде помідорове пюре, і в мене помідори морожені також. В мене йде пів кілограма свинини, одна цибулина, пшоно. І приправи, сіль, перець, чесничок. Спочатку нам потрібно промити пшоно і поставити варити. Пшоно я промиваю, бо тут в мене 200 грам. І ставимо варити його до готовності. Наливаю водичку, в мене є гаряча, щоб було швидше. Включаємо газ. Так, накриваємо кришечкою і хай вариться до готовності. Пшоно готується трошки так довгенько, тому ми його ставимо саме перше готувати. Так, цибульку я нарізала кубиками. Зараз будемо різати моркву кубиками також. Колись мама готувала солодкої капусти. Ми все привикли з кислої капусти капусняк. Ну, я роблю в всякому разі. А мама готувала солодкої капусти. Коли я була малою, я того смаку не розуміла зовсім. А тепер я згадала собі про той капусняк. І мені захотілося його приготувати. Такими невеличкими кубиками ріжемо. Тут дуже проста страва, але цікава. Я дорізаю морквочку. Я все буду готувати в одній кастрюлі. Більше не буду використовувати сковорідки, все буде тушитися в одній кастрюлі і більше посуди ми бруднити не будемо. Так, я нарізала. Зараз я додаю до каструлі, в мене є смалець ще, одну ложку смальцю. Можна на олії робити капусняк. Назавжди колись був в селі смалець.
І тримали свині.
Та свині, на все було свині, корови, бички. Я була з багатої сім'ї. <laughs> Знаєте, як говорять.
То ти ще й доярка була?
Ні, просто сміюся, як в Ютубі дівчина сказала, що я з багатої сім'ї, корови, свині, кури, качки.
З приданим.
Я жартую.
Так пасла корова, що корова чуть не втопилася.
Криниці.
В криниці. Краном витягували.
Яким краном? Трактор тягнув.
Яка різниця?
<laughs> Колись розкажу. Так, висипаємо нашу цибульку перше. І хай підсмажується до золотистого кольору. Поки смажиться цибулька, я буду різати капусту, картоплю. Морква наша також вже нарізана. Так. Капусти в мене кілограм. Я нарізаю, звичайно, дрібненько шаткую.
Коти вже сповзаються додому.
Так, п'ята година.
Мурко.
На вечерю йдуть.
Що то у тебе за квітка така гарна?
Орхідея.
Як?
Орхідея.
Орхідея.
Капустку я вже насікла. Зараз буду різати картопельку. Не забуваємо про нашу цибульку. Ріжемо нашу картоплю кубиками невеликими. Так само, як моркву. Я засиплю зараз ще. То наша цибулька підсмажилась, я висипаю смажити моркву. Так, дорізаю картоплю. Готово. Крім зеленої цибульки. Цибульку будемо трошки пізніше нарізати. Помішуємо овочі.
Висипаємо картопельку. Пшоно наше вже зварилося. Смачно виглядає. Давно я варила пшоно. <laughs> Почекаю своєї черги. А ми підсмажуємо овочі. Висипаємо капусту. І будемо втушувати разом з цибулькою, з морквою і з картоплею до готовності. Перемішала наші овочі. Капуста з овочем буде втушуватися до готовності. Накриваємо кришкою і чекаємо. Тим часом я наріжу кусочками м'ясо. У мене така м'якоть свинини є. Наріжу кусочками невеликими також. І подивіться, тільки різати м'ясо починаю, покажи, Юрій. Масьо тут як тут, тільки не знаю, де Мурко. Він тут же, хоча він то м'ясо не їсть особливо, а він вже тут. І що мені з цим зробити? Мася, ти ж не їш м'яска того. М'ясо я порізала такими малесенькими кубочками. Втушаться трошки овочі, я добавлю до овочів в кастрюльку. Яся. Яся. Яся прийшла. Ти забула чи що? Ну, ну, ага, вона не хоче. М'яска не хоче. Після вчорашніх процедур в неї м'яско сьогодні не йде. Ну. Овочі трішечки втушкувалися. Зараз я добавлю м'яско. І разом з м'ясом вони будуть готуватися до готовності. Овочі і м'ясо. Перемішаю ще, накрию кришкою, зроблю невеликий газ. Накриваємо кришкою і воно тушкується. М'яско, овочі. Через пару хвилин я добавлю спеції. Зараз я трішки перемішаю. Мурко прийшов наш. Мурик! Ти вже прийшов на ніч. Молодець. І додаємо. Я додаю чайну ложечку солі. Більше поки що не додаю.
Перцю пів чайної ложечки. Чесничку додам пів чайної ложечки так само. І майоран. Раніше майорану не було, а ми всюди майоран додаємо, ми його так любимо. Чайну ложечку майорану. Ну, ще трошечки, дуже буде смачно. Так, перемішаємо, накриємо кришкою і овочі будуть разом з спеціями тушитися, готуватися. Пізніше додамо ще лавровий листочок, але пізніше. Овочі вже підтушилися, підтушкувалися. Вже м'ягенькі. І зараз я добавлю помідори. У мене тут є 300 грам помідорів. Мої помідорки розмерзлися. Помідорки порізані. Ще трішечки ще з помідорами підтушкується мій капуснячок. І будемо завершувати нашу страву. Я добавлю лаврові листочки ще 4. Капусняк вже доходить до завершення. Поєднуємо пшоно. Пшоно дуже гарно зварилося. Перемішаємо. Додаємо кріп. І додаємо водичку. Так, щоб покрило овочі і пшоно. Капусняк має бути густенький. Попробуємо на сіль, на перець. Якщо потрібно, додамо. Солі треба. 1,5 ложечки ще додаю. І перцю потрібно.
Пів чайної ложечки. І часнику не завадить. Правда, Юрко?
І вийшла тушена капуста.
Не вийшла точно капуста. Ну, то ще така старенька страва. То є старовинна українська страва солодкої капусти. Просто ми про неї забули, ми вічно готуємо щось таке, бризолі там, фасольки. А наш капусняк з простої проста страва і дуже корисна, по-перше. Тут нічого такого нема, що шкідливе. Готувати потрібно і треба й вживати. Дуже смачно. Тепер ще нам покипить капуснячок 20 хвилин і буде він готовий. Капуснячок вже готовий. Старовинний український капусняк. Дуже запашний вийшов, красивий і смачний. Зараз будемо дегустувати. Він має бути такий густий. До капуснячку додають сметану і посипають зеленою цибулькою, зеленню любою можна. Ось таке в нас вийшло блюдо. Старовинний український капусняк. Готуйте, він дуже корисний і дієтичний. Хто сидить на дієті, якраз саме то. Якщо вам сподобалося, як я готувала капусняк, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди. Смачного вам!